Він тримав кермо до останнього, аби врятувати людей. Пасажири злощасного рейсу Познань-Коломия повернулися додому і розказали «Вікнам» усі деталі трагедії. Люди одностайно твердять, їхній водій до останнього рятував автобус, хоча міг на ходу вискочити і вижити. Тепер для українців загиблий кермувальник Павло – справжній герой. Юлія Струк далі.
Ось цим автобусом до Прикарпаття приїхали 13 українців. Пасажири трагічного рейсу Коломия-Познань. Це ті, що відбулися незначними травмами. Їх доправили до України коштом польської сторони. Серед них і другий водій міжнародного рейсу, брат загиблого водія Павла Циганчука Олег. Чоловік у шоковому стані і на зв'язок зараз не виходить.
З Познані до Варшави їхав він за кермом, і в Варшаві вони змінилися. І він був в такому штопорі, то психологи години дві з ним працювали.
Ігор Макарук чи не єдиний пасажир, який бачив мить зіткнення легковика із автобусом. Поки всі спали, він дивився у вікно. Каже, «Неоплан» проїздив перехрестя на швидкості не більше як 60 км за годину. Назустріч на шаленій швидкості вилетів легковик.
Автобус перекидається і накриває собою цю легкову машину і вдарається в дерево. Велике щастя в тому, що в автобусі було мало людей, тому що якби був автобус набитий, це була б м'ясорубка. Ми один одному допомагали і один одного витягували з автобуса.
Чоловік твердить, лише завдяки водієві ніхто із пасажирів не загинув. Павло Циганчук до останнього намагався втримати кермо.
Він міг кинути автобус, міг рятувати себе, а він рятував до останнього, намагався врятувати автобус. Коли мені слідчий задав питання, а я так зрозумів, що вони хочуть зняти вину із польського водія, і він мені задав питання, так виною смерті є не водій легкового автомобіля, а дерево. Дерево не виросло на дорозі.
Власник автобуса – батько загиблого водія. «Неоплан» він здав в оренду коломийському підприємству. Його керівництво також сьогодні повернулося із Польщі.
Ідеальна дорога. Водій їде собі, і тут на величезній швидкості з правого боку. Там знак стоїть стоп, знак стоїть нашому водію головна дорога. Значить, і цей навіть не, ну, без тормозів, без нічого на цій швидкості врізається в автобус.
В Польщі досі п'ятеро українців, троє з них в лікарні у важкому стані. Втім, їх за кілька день обіцяють відправити на батьківщину. Доправлять до України і тіло загиблого Павла Циганчука. Похорон запланований на суботу. Його сім'ї, усім постраждалим та навіть підприємству, якому належав міжнародний рейс, польська сторона має виплатити страховання. Юлія Струк, Олександр Макушак, програма «Вікна», СТБ.